Навіть найбільш оптимістичні вболівальники Ліверпуля не звикли до того, що їхній улюблений клуб витрачає величезні суми на нових футболістів чи хоча б просто активний на трансферному ринку. Ба більше, фанати червоних навіть пишаються таким підходом, який виділяє їх з-поміж усіх англійських грандів, що звикли сорити грошима направо і наліво. Тому нейтральні вболівальники ніколи не поставлять мерсисайдців в один ряд із колективами, до яких приклеївся ярлик «грошовий мішок», будь то Пе Ес Же, Ман-Сіті чи із недавніх пір Манчестер Юнайтед. Але цього року на Енфілді стався справжній трансферний підпал. До кінця липня клуб уже придбав п'ятьох новачків, оновив клубний трансферний рекорд, за Вірца заплатив сто двадцять п'ять мільйонів євро, а потім виклав за молодого і перспективного Ekitike ще дев'яносто лямів. Але чемпіон Англії досі не збирається зупинятися. За численними інсайдами Арне Слот чекає ще на нового центрального захисника і підсилення в атаку. Розмови взагалі йдуть про Ісака, який є лакомим шматочком для усіх топ-клубів Європи. Так от, чому ж Ліверпуль, клуб, який останнім часом вважається одним із найбільш раціональних топ-клубів Європи, який рахує гроші і дозволяє собі настільки дорогі трансфери, вкрай рідко, в основному у разі серйозних продажів, раптом підпалив трансферний ринок? Ви на каналі XSPORT, і сьогодні ми із цим розберемося. Отож, цього літа мерсисайдці суттєво змінили свою стратегію. І цьому є досить логічне пояснення. Ліверпуль роками відверто економив, щоб провести найпотужнішу трансферну кампанію у своїй історії. За чистими витратами, покупки мінус продажі, із літа п'ятнадцятого року Ліверпуль у А П Л посідає лише сьоме місце із від'ємним показником у мінус п'ятсот вісімдесят один мільйон євро, розташувавшись між Ньюкаслом і Вестхемом, пропустивши уперед Ман Юнайтед, Челсі, Ман Сіті, Арсенал, Тоттенгем та, власне, Ньюкасл. Поки ці гранти обрушували трансферні рекорди, червоні прагнули розвивати потенційних суперзірок із молоді чи вже наявного кадрового ресурсу і виводити їх на новий рівень. Так, наприклад, було із зірковою парою Арнольд плюс Робертсон. Англієць – це вихованець клубної академії, а шотландець прийшов за копійки із Халл Сіті, клубу чемпіоншипа. І це лише найочевидніший приклад. Так, звісно, ви можете зауважити, що були й дорогі придбання, як мега-суперуспішні, типу Ван Дейка і Алісона, так і відверто провальні, наприклад, Дарвін Нуньєс. Але для Ліверпуля за нинішніх власників ці суми у десятки мільйонів євро – це скоріше виняток із правил, заради якого клубу доводиться жертвувати глибиною складу, посиленням інших позицій або просто кількістю трансферів. Тепер же все інакше. За перші два місяці нинішнього трансферного вікна Ліверпуль підписав Флоріана Вірца, Мілоша Керкеза, Джеремі Фрімпонга, Уго Екітіке, а також офіційно відбувся перехід Георгія Мамардашвілі, про який домовилися ще рік тому, але у звітність він піде як трансфер нового сезону. І у сумі усі ці угоди майже досягли трьохсот мільйонів євро, а попереду ще два-три підписання. Причому не на лаву запасних. Інсайдери повідомляють про переговори з Родріго з Реалу, Ентоні Гордоном з Ньюкаслу і навіть Олександром Ісаком. І це я вже мовчу про, ймовірно, ще одного центрбека у вішлісті Слота. Таким чином, Ліверпуль може легко перестрибнути позначку у чотириста мільйонів євро за одне літнє трансферне вікно.
Але як же Ліверпуль наважився на такий сміливий крок? А головне, хто зміг його так грамотно підвести до цього? Головний творець такої агресивної трансферної політики – це Майкл Едвардс, який із дві тисячі двадцять четвертого року керує усі футбольні операції у Fenway Sports Group, компанії власнику Ліверпуля. Раніше він був спортивним директором команди. Саме за його керівництва були оформлені такі ідеальні підписання, як Садіо Мане, Мухаммед Салах, Ван Дейк, Алісон і багато інших зірок. А також проданий за сто сорок мільйонів Коутіньо. Так от, саме Едвардс відповідальний за зміну вектора від Moneyball до дорогих придбань, що підривають трансферний ринок. Але найцікавіше питання, звісно, наступне. Звідки у червоних стільки грошей? Вирішальний фактор – економія. Клуб заробляє величезні гроші, але за останні два вікна витратив лише двадцять мільйонів євро на Федеріко К'єзу. Для порівняння, тільки спортивні досягнення у минулому сезоні, а це перемога в А П Л і перше місце на загальному етапі Ліги чемпіонів, принесли червоним понад двісті двадцять мільйонів євро. І це я вже мовчу про зростаючі комерційні доходи і все більш вигідні спонсорські контракти. Наприклад, новий договір із Adidas. Також варто звернути увагу на те, що Ліверпуль ще не встиг продати свої головні трансферні активи, які повинні частково збалансувати звітність. Луїс Діас веде перемовини із Баварією, а у Дарвіна Нуніса є пропозиція із Саудівської Аравії. Потенційно це плюс-мінус сто-сто п'ятдесят мільйонів. І це при тому, що втрата цих гравців не сильно послабить команду з урахуванням новачків. А продажа Нуніса свого боку – це вже само по собі посилення. Ще понад п'ятдесят мільйонів червоні заробили завдяки трансферам Келлехера, Трента, Джерела Кванси і Олександра Арнольда, який хоч і мав піти безкоштовно, але Реал виклав пару мільйонів, щоб заграти англійця на клубному чемпіонаті світу раніше за закінчення його контракту. Ну і давайте не забувати про можливий відхід Харві Еліота, який не зміг закріпитися в основі ні у Клопа, ні у Слота. Але клубом він оцінюється у сорок-п'ятдесят мільйонів євро. Чутки про інтерес до нього теж періодично надходять із різних ЗМІ. Звичайно, попри усі ці можливості та перспективи, після закінчення трансферного вікна Ліверпуль все одно залишиться у мінусі. Але у такому, який на Енфілді можуть собі дозволити завдяки економній політиці минулих років. А от наступне питання виглядає більш важливим: що із правилом фінансового фейерплею, які регулярно б'ють по грандам А П Л. Але і тут немає ніяких проблем. Багаторічна економія і дисципліна в питанні трансферів дозволили клубу створити величезний запас під стелею тих самих правил прибутковості і сталого розвитку в А П Л, а також норм фінансового фейерплей. За оцінками фінансових експертів, Ліверпуль у це трансферне вікно навіть без подальших продажів може витратити ще понад сто мільйонів євро, не боючись ніяких проблем зі звітністю. Частково це стає можливим завдяки грамотному структуруванню угод. Трансфери оплачуються траншами, а не однією великою сумою, що дозволяє вносити у звітність лише частину суми. Наприклад, лише двадцять мільйонів фунтів за Вірца замість ста, які за нього будуть віддані у підсумку. Так робить не лише Ліверпуль, але у сукупності з іншими факторами це дає клубу можливість не турбуватися про фінанси взагалі. І ще, вперше за багато років у Ліверпуля немає необхідності вкладати гроші у інфраструктуру. Стадіон уже розширено до реалістичного максимуму, а надсучасна тренувальна база побудована.
На це вже не потрібно виділяти нові кошти, як це було у кожному сезоні з моменту початку розширення Енфілда у дві тисячі п'ятнадцятому році. До слова, нові посадочні місця на стадіоні генерують для клубу і додатковий дохід. Ну і як забути про те, що вболівальникам Ліверпуля окремо варто подякувати Юргену Клопу, який досягав видатних результатів і вивів клуб на новий рівень, коли потрібно було заощаджувати гроші. Тепер мерсісайдці можуть собі дозволити витрачати багато, хоча вже є однією з найкращих команд Європи. Тобто діяти так, аби створити команди династій. Принаймні на папері все виглядає зовсім ідеально. Ідеально у всіх значеннях. Показово, що у минулому сезоні доходи клубу вперше в історії перевалили за вісімсот мільйонів євро. Раніше в Англії таку цифру пробивав лише Манчестер Сіті. Більше того, у серпні стартує новий цикл прав на ТБ-трансляції, і доходи клубів А П Л від них зростуть у середньому на сімнадцять відсотків. Все це говорить про фінансову стабільність клубу у майбутньому. Утім, навряд чи варто очікувати, що така трансферна політика стане нормою для Ліверпуля. Літня закупівля закладає фундамент нової команди Слота, і, ймовірно, у найближчі роки Ліверпуль буде вести справи більш спокійно. Саме тому вболівальникам червоних варто кайфувати від цього моменту. Такого не було ніколи у сучасній історії клубу і цілком можливо не буде ще досить довго. На цьому все. Поставте лайк цьому відео, якщо вражені такою активністю Ліверпуля на трансферному ринку, а також напишіть у коментарях, як ви вважаєте, як вам ця трансферна кампанія Ліверпуля і до яких висот вона приведе команду у новому сезоні. Також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові відео. До нових зустрічей!